Доброго вечора, панове. На дворі 11 квітня, майже 8 година вечора, закінчив міжрядку на часнику. Отак от зараз виглядає часник з обробленим міжряддям. Думаю, вже обробив. Починаємо з завтрашнього дня, починаємо боротьбу з зіллям за допомогою гербіцидів. Часник отримав вже двохразове підживлення селітрою. А тут далі рядочки із воздушкою. Трошки далі експериментальна посадка часнику, розкажу пізніше. А так зараз виглядає часник. Трошки є зілля, звісно. Але я думаю, що ми з цим всім справимося. Так, думаю, похвалюся результатами на сьогоднішній день.